Покатавшись на даному баянчику п'ять днів, я однозначно для себе прийняв рішення, що тачечка мені ця зайшла, тому я прийняв рішення все-таки її малесенько обслужити. І перше, з чого я почну, зроблю діагностику ходової, бо є якісь стуки, скрипи, якісь непонятні там вещи. Суть не в тому, я вже записався. Їдемо на Д С-сервіс до серйозних дядьків, будемо дивитися, що там по дніщу і що там по ходовочці. Якщо коротко, то мені от що не подобається, машину то не тягне ні вліво, ні вправо, але руль чогось стоїть таким чином, бачите, да? Тому зараз поїдемо, розберемося, в чому справа. І так, парні, дивимося, що у нас по дніщу. Дніще, ну, по суті, як ви бачите, ну, воно практично в новому стані. Ні гнилинки, ні дирочки, ні шпаринки, лонжерони, все ціле, навіть стоїть металічна защита мотора. І так, вердикт по ходовці. Опори амортизаторів дві штуки, тяга стабілізатора права одна штука, задні салінблоки переднього рычага і по вихлопній там десь трошечки січе, спитав, сказали, прокладка прийомної труби, та що